Вітаю! З вами Тетяна Шевченко, ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Я хочу сьогодні поговорити про послуги нашої компанії, про які ви, можливо, не знали. Почнемо із такої послуги, як профорієнтація. Це вам знайомо. У нас до повномасштабки ми робили профорієнтацію тут в Києві, в офісі або онлайн. Наш психолог Бойченко Наталя наразі знаходиться в Естонії, працює в імміграційній службі, працює з українцями. Звісно, що це повний робочий день. Вона не може брати всіх бажаючих на профорієнтацію, хоча ми далі продовжуємо співпрацю, і Наталя працює з нашими деякими студентами. Саме через те, що у Наталі дуже обмежений час, і через те, що батьки дуже часто на етапі вибору професії хочуть дещо заощадити вартість свого вибору професії, у нас є послуга, яка називається професійна медіація. Професійну медіацію проводжу я особисто. Для тих, хто не знає, я психолог за фахом, але я не є практичний психолог, тобто це не є моя професія в плані заробляння грошей. Я психолог за фахом, розбираюся в багатьох речах, це і моя професія, і моє хобі. Як ми робимо професійну медіацію? Я розмовляю з дитиною, з майбутнім студентом. Це консультаційна робота. Це певна робота, я не буду розповідати методологію, тому що насправді це дуже індивідуально, бо дуже залежить від самої дитини. Наскільки дитина готова, не готова до розмови, наскільки в звуженому спектрі є сумніви чи в ширшому. Це може бути одна сесія, може бути дві, три сесії. Тобто я допомагаю насправді визначитися з сферами, де є інтерес і де може бути успіх. Після цього ми все одно включаємося з підбором варіантів, в тому числі я залучаю батьків до цієї роботи, тому що батьки так чи інакше вони санкціонують вибір дитини. Та? Вони є фінансовими спонсорами на майбутнє, тому вони санкціонують вибір дитини. Власне кажучи, в такому десь форматі воно у нас проходить. Якщо у вас немає часу, бажання, впевненості, розуміння, як краще з дитиною вдома проговорити ці речі, бо я переконана, що ви як батьки і ви як діти разом як сім'я, ви це можете зробити вдома без профорієнтаторів, без психологів. Якщо ви не знаєте, як це робити, не можете, не хочете, я буду рада вам допомогти. Призначимо консультацію, і я тоді вже детальніше, коли я ознайомлюся з вашою ситуацією, я тоді розповім, що вас чекає, як ми будемо працювати саме по вашій ситуації. Друга послуга вам не знайома. Ми можемо робити консультацію, тренінг по зарахуванню. Для кого ця послуга може бути корисною? Для тих студентів, які обрали собі університет, які хочуть все зробити самі. Вони не хочуть користатися послугами агенції, тому що це дешевше, або тому що мають час, бажання, натхнення, але, можливо, не зовсім впевнені, чи правильно, чи неправильно вони щось зроблять, або їм щось незрозуміло на сайті, вони вже все багато чого дослідили і так далі. Тоді ми можемо на цьому етапі можемо підключитися. Це, звісно, що все це платні послуги. Ми можемо підключитися, допомогти розробити алгоритм, покроковий просто алгоритм. Ми опрацьовуємо перед тим інформацію всю і призначаємо з вами зустріч онлайн або в офісі і розповідаємо вам, що ви робите. Ви починаєте це робити, у вас є потім ще можливість, коли ви вже в процесі робите роботу, кілька разів уточнити, запитати, чи правильно ви рухаєтесь і так далі. Тобто це така от, тому це називається консультація, тренінг. Ми вам вас навчимо, як зараховуватися в той університет, який ви безпосередньо обрали вже. Хочу сказати, що, звісно, що ми беремося робити все під ключ, коли ми працюємо з вами від пошуку, підбору варіантів до вже вашого від'їзду, до супроводження під час навчання в перший, там, перші, перші тижні вашого перебування на кампусі. Це входить у наш основний договір. Ця тренінг-консультація – це виключення. Да? Це для деяких таких випадків. Я пояснила, для чого. Тому, якщо потрібно, звертайтеся, консультація, і далі вже визначимо ваш випадок. Ми робимо візові договори з батьками, наприклад. Да? Тобто, якщо ми робимо, у нас є договір по студенту, ми зарахували в вуз, наприклад, в Америку робимо студентську візу, батьки кажуть, а можна мені і так далі. Тобто так, це теж окрема послуга, візовий супровід для батьків, родичів, там, хто хоче разом з дитиною їхати в ту країну. І у нас є так само послуги, це пошуково-дослідницька робота з календарним графіком ваших дій, наших дій відносно вашого зарахування. Roadmap доцільно робити, наприклад, там, коли це десь десятий клас, можливо, ще раніше, для тих сімей, батьків і дітей, хто хоче зарання підготуватися до вступу в конкретний університет або в конкретні університети. Roadmap не робиться взагалі загалом, що от ви будете готуватися, от такі-то дати ви щось маєте робити. Це завжди прив'язується до конкретного університету. Тому roadmap, алгоритм ваших дій підготовки до вступу в конкретний університет, він завжди передбачає пошукову роботу перед тим. Тому воно йде в парі. Якщо вас це зацікавило, будь ласка, звертайтеся, будемо раді допомогти. І хай все, абсолютно все у вас виходить. Просто готуйтеся до цього. Якщо робите все правильно, покроково, то успіх практично гарантований.